Знайдені кістки поки що у старій клуні двору, де жила експедиція. Більшу частину дослідники вже встигли перемити і розкласти охайними купками, черепи окремо.
Тому що кістки черепа, вони найбільш крихкі, от, особливо там носова частина.
У розкопках на Глинському городищі, які тривали 3 тижні, віднайшли 5 чоловічих поховань, 3 дитячі і окремо непоховані жіночі останки. Чоловічі кістки, за припущеннями, належать воїнам.
Кістки чоловіків, їм десь до 30 років, вони такого сильної статури. А більшість битв, які відбувалися в ті часи, вони, ну, війська ходили походами, да, і вони ходили по торгівельних шляхах. Моральною зобов'язаністю переможця було поховати всіх вбитих, тому що непоховані вбиті – це поширення епідемій.
Про Богдана Хмельницького історики розповідають, одного разу він не поховав убитих ворогів і за це отримав догани від європейських правителів. Розкопки Глинського городища почалися іще у 2011-му. Відтоді археологічна експедиція виросла від 4 учасників до 62 і цього року набула статусу міжнародної. 3 тижні група дослідників опрацювала понад 80 метрів квадратних давнього поселення. Поховання, які віднайшли у цю експедицію, знаходяться просто біля дороги, у кількох метрах від неї. Проте жодного вказівника, який би позначав цінний археологічний об'єкт державного значення, тут немає. Археологи кажуть, шкоди пам'ятці приносять місцеві, які набирають тут пісок і тим самим руйнують давнє укріплення. Останки були поховані головами на захід, на глибині менше метра. Поки вони повністю не досліджені, науковці тільки припускають. Знайшли свідчення буремних подій 14 століття.
399 року на Ворсклі, от, де об'єднане військо Вітовта зазнало поразки. От, і, в принципі, ми, ну, це така робоча гіпотеза, припускаємо, що ці скелети пов'язані із якимись вояками, воїнами, які можна якось їх пов'язати із цими подіями з військом Вітовта.
Упевненості додають знайдені тут же уламки зброї та монети, чорна від віку ординська та срібна західноєвропейського зразка. Глинське городище, по суті, фортеця, яку звели ще у 8-9 столітті. Будували укріплення традиційно на великих пагорбах. Тут жили хто заможніший, інші у поселеннях нижче.
На таке городище було важко дістатися загарбникам. От, вони тут собі гарно жили. От, ну і поруч з цим, так би мовити, з городищем були їхні, ну, поселення, так би мовити, село.
Внизу, де були поселення, збереглися джерела, чиясь дбайлива рука поставила глиняного кухля. Археологи обіцяють після необхідних досліджень останки перепоховати на тому ж місці, де знайшли. Ділянку уже законсервували і сподіваються на свідомість громадян, які не будуть руйнувати давнє укріплення.